Тож про нерестову заборону на вилов риби ми говоримо далі. Долучаємо для цього заступника директора Департаменту організації використання водних біоресурсів Держрибагентства Олексій Ногарев. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Олексію, чи можете нам розповісти більше деталей і пояснити, чому саме з першого квітня розпочинається заборона на вилов риби і чи на всі види риб розповсюджується ось ця заборона?
Доброго ранку. Доброго ранку ще раз. Зазначу, що з першого квітня це весняний період, період масового розмноження <clears throat> не тільки риби, а й усіх диких тварин. Ну, риби, зокрема, це така усереднена дата, вона наразі зафіксована в правилах рибальства, вона є сталою, але може, в залежності від погодних умов, ця дата зсуватись на п'ятнадцять діб в той чи інший бік. Як і в цьому році, на деяких водоймах у нас у зв'язку з прохолодною такою тривалою зимою і холодною весною, затяжним періодом прогріву водойм, на Київському, Канівському, Кременчуцькому і Кам'янському водосховищах нерестова заборона починається восьмого квітня. На всіх інших водоймах України прісноводних нерестова заборона розпочалась уже першого квітня.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, якщо говорити про обмеження, які встановлюються, які саме обмеження встановлюються і яка відповідальність за них? Коли їх порушуєш, уточню.
Обмеження, обмеження встановлюються для фізичних осіб і юридичних осіб. Зокрема, для фізичних осіб дозволяється лов риби тільки на два е, гачки. Ну, про-, простою мовою, це або дві вудки з одним гачком, або одна вудка з двома гачками. І за межами нерестовищ. Треба уважно слідкувати за цими місцями. Вони оголошуються щорічно територіальними органами Держрибагентства. То лов саме на нерестовищах заборонено навіть на один-два гачки, не, незалежно, тільки за межами нерестовищ на два гачки. Щодо юридичних осіб, які здійснюють промисловий вилов в наших водоймах, то ця заборона також розповсюджується. На цей період заборонено добування за допомогою промислового знаряддя лову. Промисел не здійснюється в період нересту.
Пане Олексію, ось ми дивились матеріал із Житомирщини наших колег про те, як вони таки разом з працівниками рибохоронного патруля рейд проводили. Чи часто загалом такі рейди відбуваються? І ну, не можна ж, напевно, провести рейди у всіх водоймах області. Як обирають саме ті водойми, де, де, де проводити рейди?
Мабуть, наші інспектори вже обізнані і знають такі, ну, в лапках, скажімо, рибні місця, куди тягне все ж таки порушників за легкою здобиччю. Крім того, маю зазначити, що в період нересту підвищується робота рибоохоронна, вона стає особливо такою напруженою. Тобто наші рибоохоронці в режимі двадцять чотири на сім присутні на водоймах, і не треба бути впевненим, що там сьогодні можна тут порушити, бо нікого не зустріну. Таке мало ймовірно, тому що о, наші рибоохоронці працюють в посиленому режимі.
Пане Олексію, ну і чи є інформація у вас про те, скількох порушників вже впіймали, хоча тільки четверте квітня, декілька днів минуло від початку заборони, але все ж таки, можливо, вже є якась така зведена інформація?
Ну, наразі таку інформацію я е, не можу предоставити. Дуже нетривалий період, е, всього чотири дні, але в цілому тенденція останніми роками, е, останній рік, скажімо, щодо зменшення правопорушень, чи то свідомість громадян стає більшою по відношенню до використання природних ресурсів, чи то заборона на пересування плавзасобів на водоймах в зв'язку з військовим станом, чи підвищена кількість правоохоронних органів як по берегах, так і на водоймах. Тобто зараз контроль настільки великий, що порушники, але вони не виключено все ж таки, що траплятимуться в погоні за легкою здобиччю, громадяни все ж таки можуть свідомо порушувати правила рибальства.
Будемо сподіватися, що таких порушень буде не так багато. Дякуємо вам за цю інформацію, дякуємо вам, що ви долучилися до ефіру.
Дякую.
Це був Олексій Ногарев, заступник директора Департаменту організації використання водних біоресурсів Держрибагентства.